Шалом, це Славко. Ситуація з Курськом нагадує мені оцю пісеньку.
Madagaskar und hatten die Pest an Bord. In den Kesseln, da faulte das Wasser und täglich ging einer über Bord.
Сподіваюсь, ви розумієте німецьку. Хой.
Leb wohl, kleines Mädel, leb wohl, leb wohl.
Як ви яхту назовете, так вона і поплывет, навчав нас Христофор Боніфатійович Врунгель ще в своєму першому виданні пригод, ще антияпонських, направлених на захист китів. Тоді Радянський Союз ще не дуже добував китів, у нього не було чим добувати, то він обурювався, що японці їх нищать. Це перед війною ще було. Так ось, ми яхту назвали Курськом, і не дивно, що тепер, коли події нашого курського виступу продовжуються так само, як Курського виступу 1, не дивно, що незалежні оглядачі починають порівнювати дві курські операції наших попередників 43-го року і нашу 24-го року. Що є спільного? Спроба переломити некорисний для нас хід бойових дій на фронті. Друге – відсилання кращих і боєздатних формувань. Зараз, ну, їх оцінюють, що найскромніше в 12 тисяч на цей театр бойових дій, з тим, що рано чи пізно їх все одно доведеться відкликати на інший фронт, на інший напрямок, я так сказав. Коли це відбудеться і в якому стані вони туди прибудуть, це, власне, головне, що нам треба знати за другий період, за другий етап Курської операції. Що вдалося противнику зробити? Отут є схемка, дуже проста, вона пояснює сенс того, що ви бачите на карті. Ось віз Корінєва, от Корінєва, тут Любімовка, от відрізати дорогу і, можливо, оточити якісь висунуті наперед українські відділи, якщо такі є. Ось, значить, карта, робимо її більше. Так, де воно все це безобразие? Ну от, рух з Крем'яного Любімовки відрізати те, що може бути тут, якщо воно ще тут є. Як діяли? Взяли Товстий Луг, отут от. Товстий Луг, взяли Дар'їно, війська противника в напрямку Ніколаєва Дар'їно почали діяти. Нижній Клин, ну знову ж таки, це ось сюди, бачите, на цю українську позицію.
А це для порівняння те, що ви вимагали мене коментувати. Оцей от грандіозне просування українських збройних сил. Зараз ми його вам покажемо краще отак. Отак оце де нас посувають, а отак оце де ми просунулися. Ну, що на це все можна сказати? Щоб отак от втратити 250, я геть не прибічник цих от зелених акрів, я геть не прибічник зберігання цих 250 кілометрів, але щоб отак от втратити 250 кілометрів, це чверть того, що захопили на Курщині, і говорити за план, ну це хіба що план 43-го року. Ви ж пам'ятаєте, чим це все в Курську закінчувалося, що довелося перекидати танкові формування на Італію. Ті, що почали добиватися результату на Італії, на Курському напрямку, ви знаєте, почали пробивати танкові формування нарешті, але кляті союзники висадилися на Сицилії і довелося перекидати війська і не завершити Курську операцію. Курська операція не завершилася позитивно не через якісь грандіозні успіхи Червоної армії, а через те, що вести операцію на одному фронті, коли на тебе стратегічний наступ іде на другому фронті, не дуже зручно. Ну, власне, це не можна назвати. Ну, це ви знаєте, це Часів Яр, це спроба все ще перейти. От не забувайте, за реальні сили противника ми можемо судити отут. Вони все ще хочуть контролювати на захід від каналу, хочуть розширити цю зону, зайняти якусь висоту і нарешті перейти канал. Ну, я скажу, що да, задача достойна гігантів, розумієте, нарешті перейти оцей канал, що висох. Ну, от такі от спроможності противника. Просто йому десь вдається. Значить, де тут іще? Так, цього. Ось, на північ рух, наскільки панічним є рух, там мене вже москвини кацапи лякали, що вот там на північ від Українська щось просувається. Я скажу, що між Селідовом поки що і на північ від Українська ми не знаємо, наскільки вони просунулися, наскільки все це серйозно і успішно. І тому поки що, поки не отримаємо свіжої геолокації, не будемо панікувати. Ну що ж, повертаємося. Це ви бачили, заради чого, можливо, доведеться покинути Курськ. Ну, що можна сказати, чи виконав Курськ свою функцію? Ну так, функцію панічної спроби змінити ситуацію, все ще відіграти ситуацію Він виконав, як і перший курс, Курськ. Чи зміниться щось в політичних перемовинах після цієї операції? Наскільки погіршаться умови для України після цієї операції, або навпаки, наскільки вони стануть реалістичнішими для України і для Росії? Тут в чому проблема, що Путін воює на шкоду собі. Щоб на його місці був Бісмарк, він би давно вже підписав мир з Україною, обмежився би якимись, ну, тим, кого ми не хочемо бачити, забрав би у нас тих, кого ми не хочемо бачити, віддав би нам те, що ми хочемо бачити, вивів за скобки проблему Курська і отримав би собі вірного сателіта. Тому що, зрозумійте, чому Путін змагає до знищення і виведення України з гри шляхом руйнування? Тому що ненависть йому засліплює очі, засліплює політику. Україна йому потрібна як антизахідний союзник. Ось ми так можемо збільшити карту, просто щоб поговорити за Україну. Україна йому потрібна як антизахідний союзник при цій от розкладці. А він її все ще хоче лишити бастіоном, хоча і зруйнованим, але бастіоном Заходу. Так нейтралітет України не здобувають. В українців зараз є багато негативних почуттів для Заходу, бо вони зрозуміли імпотентність цих куколдів, то, як вони боронять Україну. Розумієте, що ця довга боротьба за Україну приведе до того самого результату, до тої самої перемоги Путіна, що і спочатку. Тому що вся їхня стратегія – це якось пересидіти Путіна, якось достояти до нових виборів. Ну, коротше кажучи, марнування, гаяння часу – це не стратегія. Розумієте, це ніякі вони не Фабії Кунктатори, а просто імпотенти. І тому в цій ситуації Путіну дратувати Україну і збільшувати наш спротив, ну, я знову, це абсолютно геть нерозумна політика. Навпаки, лише ласкавістю умов, поставлених Україні, можливо досягти політичного результату, якщо він дійсно хоче якоїсь гегемонії, якось протистояти Заходові. Ну, якщо весь оцей бред геостратегічний, правда, але виглядає на те, що єдиною правдою Путіна є його засліплення саморуйнівне. Інша справа, що руйнується ж не тільки Кацапщина, руйнується ще й Україна. От Кого б по-справжньому шкода. Ну що ж, віншуємо Путіну політичну сліпоту, абсолютну, абсолютну стратегічну сліпоту. Наразі виглядає так, що обидві сторони конфлікту, якщо допустити, що Захід є стороною конфлікту, відмовляються від України на своєму боці. Цікаво. Путіну не потрібна Україна як міцний союзник проти Заходу, і Заходу не потрібна Україна як міцний союзник проти Росії. Україна знову ж таки нікому не потрібна. То що, нам всім виїхати, я не знаю. Ну, пам'ятаєте, як цього було в Холодному Яру? Ми ще, каже, ще турків і Орду не запрошували. Ну, побачимо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.